двадцять четвертого листопада у Львові трапилась, ну, як на мене, буденна та цілком прогнозована подія, якою багато хто вирішив скористатися. Мова йде про бійку та стрілянину з травматичного пістолета на території львівської школи. Поліція Львівської області повідомила наступне.
Попередньо відомо, що між двома батьками учнів сталася сварка у приміщенні однієї зі шкіл, яка згодом на вулиці переросла у бійку. У ході конфлікту один із чоловіків вистрелив із травматичної зброї в опонента. Потерпілого госпіталізовано. Унаслідок бійки між двома чоловіками, які є батьками учнів, один із них здійснив постріли із травматичною зброєю у бік іншого. Інспектор Собів одразу втрутився у бійку, відібрав зброю та викликав швидку. У результаті обоє чоловіків звернулись за медичною допомогою. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування встановлюються усі обставини події.
На цій події одразу вирішили попіаритись всі, хто тільки міг. Наприклад, мер Львова Андрій Садовий відреагував таким чином.
Будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого. Таким людям потрібно заборонити право на зберігання будь-якої зброї. Назавжди. Такі дії – загроза для дітей, для вчителів, для всіх. Так наче нам мало війни. Гидко навіть чути, що хтось приходить у школу з пістолетом, незалежно від того, хто ця людина.
Незалежно від того, хто ця людина. Чомусь в мене складається враження, що Андрію Івановичу вже доповіли, хто ця людина. Тому ми чуємо саме таке формулювання. Бо інакше меру Львова варто було б офіційно звернутися до відділу контролю за обігом зброї у Львівській області за роз'ясненнями та поставити низку дуже важливих питань. Яким чином людина, яка здійснила постріли, отримала дозвіл на придбання цього травматичного непотребу? Чи належить він до тих окремих категорій, яким дозволено володіння такою зброєю? Де саме він проходив навчання з безпечного поводження зі зброєю? Відповіді на ці питання допомогли б суспільству усвідомити, яку небезпеку несе так звана травматична зброя, дозволи на яку у переважній більшості випадків видаються за хабарі без будь-якого навчання чи навіть пояснення елементарних правил поводження зі зброєю. І з огляду на те, що цією травматичною заразою вже інфікована велика кількість громадян, посильна участь мера великого міста в боротьбі з цим явищем була б дуже корисною. Але, вочевидь, мер вирішив обмежитись емоційною заявою. Цікаво, чому? Не хоче розібратися? Не хоче псувати відносини з ем ве ес?
А може, Андрій Іванович має нагородний пістолет, і тому йому якось незручно турбувати ем ве ес такими питаннями. Як думаєте? Напишіть в коментарях. Майже одночасно з висловлюванням мера Львова з'явилась реакція від міністра внутрішніх справ Клименка, який, користуючись нагодою, вирішив пропіарити офіцерів освітньої безпеки.
Сьогодні у Львові стався інцидент, якого не має бути в жодній українській школі. Пролунали постріли, поранено людину. Офіцер служби освітньої безпеки оперативно зреагував, роззброїв та затримав чоловіка, викликав слідчих і медиків. Це професійні дії, які запобігли подальшій небезпеці. Цей випадок підсвітив критичну проблему, про яку я часто говорю. Заклади освіти недостатньо захищені базовими засобами безпеки. Сьогодні в українських школах працюють тисяча сімсот сімдесят вісім офіцерів служби освітньої безпеки. У Львові їх шістдесят вісім, це трохи більше половини закладів міста. Присутність офіцера – важливий елемент, але цього недостатньо. Безпека має бути комплексною, контрольований вхід, чітко визначена територія школи, відеоспостереження, технічні засоби контролю, металодетектори, підготовлений фахівець безпеки, поліцейський.
Як ви бачите, все як завжди звелося до розмови про встановлення камер відеонагляду, закупівлі вартісного обладнання і збільшення особового складу ем ве ес. Ані пари з вуст про те, що зараз всі ті, хто продав тому шибенику дозвіл на травмат, отримують на горіхи. Чому? Він не знає, що відбувається з цими травматами? Або? І у людей, які не сильно обізнані в тому, що відбувається з обігом зброї в Україні, складається враження, що сюжет цього кіна був дуже простий. Якийсь навіжений з травматом хотів когось вбити та ще й на подвір'ї школи, а освітній офіцер врятував всіх від неминучої смерті. Та ще й потім мер Садовий сказав всім а-та-та-та-та. А сам міністр ем ве ес додав, зараз камери та рамок металошукачів наставимо, поліціянтами всіх оточимо, всіх захистимо, тож чистий хеппі-енд, розходьтесь. Але якби все було так просто, як вам здається. Давайте я вам трошки поясню, що відбувається. З травматів шмаляють скрізь щодня, а дозволи на них видаються за хабарі. Чорний ринок зброї квітне, а програмою декларування зброї повним ходом користуються злочинці. Може, міністру Клименка не доповідають, так я повідомлю. одинадцятого листопада в Дніпрі кримінальниками був здійснений замах на навмисне вбивство і постраждалий отримав вісім справжніх, вогнепальних, а не гумових поранень. І стріляли злочинці зі справжніх пістолетів, які вони перед тим нібито знайшли, а потім задекларували в поліції, користуючись нікчемною програмою декларування зброї.
Я певен, що такі пістолети протягом року декларування встигли отримати багато з тих, кого до зброї на гарматний постріл підпускати не можна. Ну і додайте до цієї схеми ще корупційну схему з травматичними пістолетами, яка існує вже двадцять п'ять років, і картина буде, як то кажуть, маслом. Бо поки не буде в Україні адекватного закону про зброю, який чітко регламентуватиме, хто, з якого віку, після якої процедури навчання зможе отримати право володіти зброєю, таке буде траплятися щодня. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.